Так, привіт-привіт. Сьогодні 31 березня. Останні днів три велике тепло, дуже тепло. День, напевно, градусів 25, можливо, більше. От зараз 8 година вечора. Це вже сьогодні по новій годині. Перевели годину і зараз 21 градус. Гарно, спокійно. І збираю перший день пилок. Бачу дві сім'ї. Ось так не зайшли. Зараз їм відкрию. Ось тут одна, там інша. Не зайшли. І ще бачу, кучкується ось тут одна сім'я. І вчора вони кучкувалися ось так. Треба передивитися їх. Це можливо буде, що матки може там не бути. Можливо, виходить більше молодої бджоли. Це вже майже 2 місяці, як прийшов обліт. Думаю, молодої бджоли і більше. Так і само ось цьому невеликому шестирамочнику так само активність більша. Так, зараз іду, позбираю пилок, покажу далі. Так, пройшло хвилин 20. Ось який получився збір. Так, лоток 5,5 літр. Ось тут, як видно, ну, літр 4,5, напевно, є. Пилок, як видно, ось такий майже весь получається світлий. Де червоний, це глуха кропива або повзуча кропива, хто як називає. Ну, цей світло-сірий, ось такий грязно-білий, можна сказати. Не знаю з чого. Жовтий це верба. Зібрав ще трошки був для своїх потреб їсти пів літри днів 5 назад, там весь один в один був жовтий. Схотілося трошки нам вітамінів ранніх вдома. Ось такий перший збір. Це 20 пилкозбірників було, не 20, 40 пилкозбірників було включено. І в кожному було менше половини, де четверта частина, де половина, штук 5 може було, добра половина. Ах, так, вельветові штани, краще в них не збирати. Там, де сім'ї не позаходили, чомусь агресивні. Три сім'ї дали дві бджілки під коліно. Ось так. Ну, непогано. Тут, не знаю, кілограмчиків, напевно, 3-4 буде сирого пилка. Ось так. Дуже спокійно і тепло. Так. Всім пока. Продовжуємо працювати.